Всім привіт, з вами Блек, і я сьогодні подивився Devil May Cry, цей новий, то що вийшов. Мені він сподобався, зараз розкажу все по порядку. Сюжет офігенний, то ми зустрічаємо Данте вже, ну, з самого початку його історії. Ну, хто грав ігри, той знає. Тут дуже, дуже класні боївки, дуже класний екшен, музика топ. Ну, рекомендую всім до перегляду. Ну, ну, він проходить свій шлях, ну там, коротше, головний антагоніст кролик, який, який колись був людиною. Ну, і є людиною, просто цей там, ну, втратив віру в людей, бо вони вбивали цих тих монстрів. Ну, монстри їх, його були друзями. Во. Це така його предісторія. І що я ще хотів сказати? Ну і протягом сюжету там він зустрічає, з, ну, там ще є організація, яка бореться з тими монстрами. Він, і він спочатку він не знає, хто він, ну, ну, хто його батьки, то сюди, навіть що його мама померла, що його брат помер, во. І він, і він потім вже, потім вже ця організація, то вони вже йому кажуть, що він син Спарди, що, ну, що він син, син Спарди, що, що батько його демон був, а мама була ангелом, і вони, ну, і вони, ну, він знає, хто він такий. Так що з цього проекту майбутнє є, якщо добре його зроблять, там багато ще буде цікавого. І я, можливо, ще буду проходити старі частини Devil May Cry, але буду їх проходити вже пізніше, коли буде нормальний комп'ютер. Все, всім па-па, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться круте аніме. Рекомендую всім, хто не хто грав ігри, хто не грав ігри, ви будете задоволені після цього аніме. Коротше, всім па-па, до нових зустрічей.